Говоримо про те, як наповнити статутний капітал товариства майном, а саме оформити майнові внески від засновників. Отже, перш за все, повинен бути перелік такого майна з його кількістю, характеристиками і вартістю. Наприклад, ви вносите декілька комп'ютерів, декілька, не знаю, столів, якісь інші меблі або обладнання, або устаткування, маєте їх марку, перелік та оціночну вартість. Вартість ви визначаєте самостійно як засновник, тобто ви вирішуєте, скільки це коштує. Якщо ви не хочете на себе брати таку відповідальність і хочете підкреслити, що вартість є справедливою, ви можете замовити експертну оцінку такого майна, особливо, якщо мова йде про дуже значну вартість. Тому що якщо ви щось носите вартістю 10 тисяч гривень, ну, експертна оцінка буде вам коштувати дорожче.